Отруюють вас. Долати відстані у просторі і часі. На очищення чакр. Світловий енергетичний кокон. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Коли архангел Метатрон відгукнувся на мій сьогоднішній запит, перше, що він передав як один із архангелів Атлантиди, це шукати способи бути милосердними одночасно і до себе самих, і до інших, і до природи. Коли Метатрон з'явився у моєму ченнелінгу, перед моїми очима, як у пришвидшеному кіно, прокрутилася велика кількість кадрів. Щойно я показав тобі велику кількість моїх аспектів, які кружляли перед твоїми очима на шаленій швидкості, змінюючи один одного як карусель. Це означає, що кожен із моїх аспектів працює із різними космічними завданнями і різними вашими запитами. А сила кожного мого аспекту в божественній енергії, яка допомагає долати будь-які відстані у просторі і часі Всесвіту. Взаємодіяти із будь-якими рівнями небес, із будь-якими планетами, відгукуватися на різні ваші запити. Куб Метатрона, як геометрична фігура Всесвіту, яка поєднує в собі кілька геометричних фігур, знаних вами на Землі, наділений такою потужною енергетичною силою, яку ви собі не здатні уявити. Ваша взаємодія із кубом Метатрона може бути різнорівневою. Найдоступніший рівень із кубом Метатрона – це те, про що ти зараз думаєш. Це викликати куб Метатрона на очищення ваших чакр, уявляючи, як його енергії входять у ваше енергетичне тіло через маківку вашої голови і, рухаючись по чакровому стовпу, очищають ваші чакри від усього деструктивного непотребу і сміття, які в них назбиралися і які їх блокують.
Енергії куба Метатрона пройдуть від верхньої чакри до нижньої, почистять їх і повернуться назад туди, звідки прийшли, щоб розчинити весь ваш деструктив у божественному світлі. Це один із найдоступніших рівнів, на якому ви можете працювати із кубом Метатрона. Інші рівні складніші. Вони для духовно зріліших душ і передбачають взаємодію із кубом Метатрона для взаємодії з енергіями простору і часу у створенні енергетичних порталів у просторі і часі. Дорогий Архангеле Метатроне, ти відгукнувся на мій посил запитання у Всесвіт, хто бажає поговорити зі мною про зміни на планеті Земля. Можемо говорити про це зараз? Можемо. Які зміни вас цікавлять? Вас цікавить, у яких країнах будуть несамовиті природні стихії, проявляючись катаклізмами? Чи вас цікавлять політичні зміни, зміни соціального та економічного устроїв? Звертаю вашу увагу на енергії, які продукують бажані для вас зміни, і застерігаю від небажаних змін, які ви неусвідомлено продукуєте власними енергіями. Ваша планета є єдиним енергетичним шаром. Не говоримо про форму вашої планети, яка не є круглою. Говоримо про сукупність енергій. Розглянемо окремі країни вашої планети як окремі органи людського тіла. Коли ви споживаєте нездорову матеріальну і духовну їжу для вашого фізичного і психоемоційного тіла, окремі ваші органи і психіка починають хворіти. В них накопичуються токсини, які отруюють вас зсередини. Так само працюють і енергії у країнах, де у просторі будь-якої країни більшою частиною акумулюються токсичні енергії, вони викликають енергетичні захворювання простору цієї країни. Тоді леді Гайя змушена очищатися від цих токсинів у проявах природних катаклізмів. Якщо дивитися на вашу планету із токсичними енергіями у просторі, як на людський організм, у якому функціонують також здорові органи, то здоровими органами на Землі є духовно розвинуті душі. Якщо душа перебуває у постійно щокількагодинно поновлюваній протягом доби взаємодії із силами світла, навколо неї вибудовується невидимий світловий енергетичний кокон. І вона, наскільки це можливо, захищена від токсичних змін, що відбуваються у просторі її країни.
Курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, із енергіями чаші Грааля, із енергіями чарівного каменя, розкриття містерії Архангела Разіїла, зустріч із Пегасом і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Чи радієте ви, коли захворіває будь-який орган вашого тіла? Очевидно, що ні. Ви думаєте, як його лікувати. То чому ж радієте, коли дивитеся на хворі органи країни вашої планети? Коли спостерігаєте за токсичними енергіями у просторі інших країн на вашій планеті? Чому радієте руйнації будь-якої країни із-за впливу на неї вироблених у її просторі токсичних енергій? Радіти маєте лише очищенню від токсичних енергій. А ось від чого бажаю вас застерегти. Бажаю застерегти вас від енергій, які ви акумулюєте у колективне несвідоме на продукування штучного інтелекту. Прогресування у бік привілеювання над вами штучного інтелекту означає прогресування такої риси людства, як лінощі. Людство зменшує мозкову інтелектуальну активність, переадресовуючи власні божественні функції, якими наділене автоматичним програмам. Метатроне, що мене ще більше тривожить, це те, що я бачила на виставці роботів у Мілані 2019 року. Це, так би мовити, живий-неживий світ штучного інтелекту. Це штучно-інтелектуальні риби в акваріумах, штучно-інтелектуальні собаки. Велика частина людства надто віддаляється від природи, від божественного у його проявах у кожній душі, в кожному організмі, і шукає її замінники у неживому. Порівняйте божественні енергії і вібрації, які відчуваєте у подуві вітру, у плюскотінні води у водоймах, у співі пташок, у муркотінні кота. Божественні енергії, які відчуваєте, коли простягаєте до сонця руки розкритими долонями. Усе це вас очищає і наповнює. І енергії штучного інтелекту, які приковують вас до телефонів, моніторів, комп'ютерів і спустошують, пожираючи ваші енергії.
А виконуючи за вас вашу інтелектуальну роботу, гальмують ваш природний розвиток, прояви вашої власної творчості. Технологічний розвиток, побудований не на природних енергіях, не на енергіях кристалів, віддаляє вас від божественного.